Доброго дня! Раді вітати вас в місті Коломия в цей гарний сонячний день. Відкриваємо черговий комплекс. Це вже третій комплекс одного власника.
Ідея виникла тоді, коли ми побачили, самі познайомилися вперше з мийкою самообслуговування, купили та переобладнали вже наявну мийку, яка була в місті Коломия. Тобто наші партнери LuxWash допомогли нам добудувати певну кількість постів. Тобто спочатку там було 4, ми добудували 6, потім зробили 8. Зрозуміли, що є потреба ще в одній мийці. Через 2 роки ми приступили до будівництва наступної, і от зараз ми відкриваємо вже третю.
Крім стандартного функціоналу, до якого звикли клієнти компанії LuxWash, тут ще також обладнаний нашими додатковими функціями, такими як чорніння коліс і нанопіною.
Дана мийка в нас має 6 постів, 4 поста – це для автомобілів легкових, так як ми знаходимося на території автопарку в місті Коломия. У нас є один вантажний пост, там є 4 пістолета на боксі, тобто спочатку включається один, потім другий. Тобто людина собі може спочатку помити одну половину автобуса, потім другу.
Вантажний пост обладнаний помістом,
щоб можна було помити в важкодоступних місцях, так як висота, допустимо, автобуса чи фури, вона перевищує 4 метри.
Запрошуємо всіх автолюбителів Коломиї та Коломийського району приїхати сюди на мийку, помити автомобіль, спробувати якість LuxWash.
Ми знаходимося в місті Коломия на території автопарку. У нас є зручний заїзд з вулиці Довбуша, тому будемо раді вас бачити.
І не забувайте, мийок багато, а LuxWash один.